Огляд антистресів Fluffy Stuffies.
Обрала для себе голубенького пегаса. Його особливість в тому, що він змінює колір шерсті, та декілька міні-версій.
Ну що ж, почнемо.
Весь процес у мене зайняв хвилин двадцять, досить енергійно я його скубала і на виході маю ось такого біленького красеня.
О, мені попалося ексклюзивне. Приємно його так от жмакати.
Продовжуємо розпаковувати міні-антистреси, і як ви щойно побачили, вони змінюють не лише колір, а й структуру. У вигляді желе можуть бути пухнасті, як ось ця мавпочка, наприклад, або ж світитися у темряві.
І наступний собаня. Ну все, я тепер маю дві собані. Один далматинець і один такий рожевенький.